США – це країна, яка славиться своїми чудовими ласощами. Сьогодні я розкажу вам про п'ять десертів, якими славиться ця країна. А поки ми не почали, хочу нагадати, для того, щоб підтримати мій проєкт, треба небагато. Всього лиш підписатись на мій канал, поставити лайк та поширити це відео. Також можна задонатити через сервіс Buy Me a Coffee, щоб я могла більше часу приділяти створенню нових відео. А тепер починаємо. Ви можете не знати його назви, але ви точно бачили цей десерт у багатьох голлівудських фільмах. Без цієї класичної американської їжі не обходиться жоден кемпінг у США. Смор – це саме той десерт, для якого смажать зефір на вогні, а потім кладуть його між шматками печива та шоколаду. Калорійно, цукрово, вуглеводно, але дуже смачно. Першими, хто оприлюднив цей десерт, були дівчата-скаути, які у тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році поділилися цією їжею богів. В Америці навіть є Національний день смору, його святкують десятого серпня. Це маленьке тістечко, яке випікається в тонкій паперовій формі або алюмінієвому стакані. Один кекс, як правило, призначений для однієї людини. Перша згадка про капкейк відноситься до кулінарної книги тисяча сімсот дев'яносто шостого року під назвою «Американська кулінарія», написаною Амелією Сімонс. Пухкий золотистий бісквіт, укритий кремом. Це легка випічка, яка стане зіркою будь-якого дня народження, після обіднього чаю чи прийому гостей. Здається, це печиво бачили і куштували усі. Його подають як в ресторанах і цукернях, так і продають запакованим. Зробити самому теж не важко, а рецептів безліч. Проте основа завжди одна – тісто і шоколадна крихта. А й справді, все геніальне, просте. За останніх декілька років брауні став справжнім бумом серед господинь. Цей десерт зараз настільки популярний, що його куштував, мабуть, кожен. Секрет цього десерту передбачуваний. Легкий, невибагливий у приготуванні, доступні продукти, і це, безумовно, дуже смачно. Оригінальні брауні містили волоські горіхи і абрикосову глазур. Їх і досі готують в деяких місцях за оригінальним рецептом.
На вершині винятково американської кухні розміщується яблучний пиріг. І тільки попробуйте сказати комусь із США, що це не їхня страва. Хоч насправді яблучний пиріг і став популярний в Англії задовго до того, як з'явився у США. Але яблуко і справді є національним фаворитом серед начинок для пирогів у США. За ним ідуть гарбуз, шоколад, лимонне безе та вишня. Ось і все. А які ще десерти в ю ес ей ви куштували? Пропоную обговорити це в коментах. Ну і не забувайте підтримувати мій проєкт, ставте лайк, поширюйте це відео. Також можна задонатити через сервіс Buy Me a Coffee, щоб я могла більше часу приділяти створенню нових відео. Всіх обійняла, до зустрічі!